Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Відомо, якими ракетами вранці ворог обстрілював Україну. Що чули і бачили люди неподалік місця прильоту ракет у Луцьку. Назвали підприємство, яке вдосвіта обстріляли в обласному центрі. З'явилася офіційна інформація про місце прильоту російських ракет у Луцьку. Вони влучили в шведський завод із виробництва підшипників SKF. Про це повідомив речник підприємства Карл Б'єрнстам. Він сказав, що компанія розгляне наслідки нападу та збитки, завдані підприємству. Нагадаю, вранці ракети влучили в одне з промислових підприємств міста. Сталася пожежа. Розбираючи завали, рятувальники витягли одну людину та знайшли трьох загиблих. Усі працівники підприємства, які трудились у нічну зміну. Це чоловіки 27, 52 та 55 років. Усі лучани. Додам, що сім'ям загиблих пообіцяли виплатити грошову допомогу. По 200 тисяч мають виділити з бюджету Луцька. Крім того, місто візьме на себе витрати на похорон. На прильоти в Луцьку відреагували артилеристи Волинської бригади тероборони. На сторінці бригади написали, що ця звістка змусила захисників ще міцніше стиснути кулаки і ще завзятіше взятися до справи тотального знищення ворога. Тероборонівці опублікували фото ракети із надписом «За Луцьк». Кількість людей, які постраждали від російських ракет цієї ночі на Львівщині, зросла до 19. Серед них є шестеро осіб старшого віку, яким від 62 до 75 років. У більшості діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес. 10-річна дитина має забій стопи, повідомив голова ОВА Максим Козицький. Нагадаю, на світанку на Львівщині було 6 прильотів. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, супермаркет, зруйнований дитячий садок. 4 ракети сьогодні прилетіли у громаду Запорізької області. Від вибухової хвилі постраждала місцева гімназія, заклад дошкільної освіти та домівки поруч. Вибито близько 90% вікон, пошкоджено дах, двері та шибки. Легкі поранення отримала жінка. Її оперативно надали медичну допомогу. Окупанти атакували Новодмитрівку, зафіксували близько 20 прильотів. Ворожим вогнем пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Поранений пенсіонер у стані середньої тяжкості, його шпиталізували.
Луцький завод обстріляли ракетами Х-101. Про це повідомили на брифінгу у Волинській облдержадміністрації. Внаслідок влучання обвалилися залізобетонні конструкції на орієнтовній площі 2000 квадратних метри.
Виникла пожежа на площі, орієнтовній площі 200 метрів квадратних. По приїзду рятувальниками головного управління було проведена ліквідація загоряння та приступили до розбору завалів.
Ліквідували наслідки обстрілів 34 волинських рятувальника за допомогою 11 одиниць техніки. Операція тривала понад 8 годин. Ні житлових будинків, ні інших цивільних об'єктів, зазначили в ОВА, пошкоджено не було. Наче грім, але без дощу. Так про приліт ворожих ракет у Луцьку розповідають мешканці сусідніх з епіцентром вибуху будинків. Люди вибігли на вулицю серед ночі, але от сховатись в укритті не змогли. Єдине придатне для цього місце було на підприємстві SKF, куди й влучили ракети окупантів.
Я думала, що це грім, але ж думаю, ну ніби погода така, це, що не відповідає. А тут діти посхоплювалися, стоять під стінку.
Діти так і стояли під стіною, на вулицю ніхто не вийшов. Та й куди йти, каже мешканка будинку, розташованого неподалік епіцентру вибуху.
Чесно кажучи, не спускалися. Ми такі, знаєте, якось так у нас це все минало, і ми не готові до цього. А спочатку ми ходили, я сама ходила, 3 дні ночувала в укритті.
Єдиним придатним укриттям, де можна було перебути ніч, було на підприємстві, куди поцілили ракети рашистів.
Оце таке укриття. Будеш тут стояти? Що ж ти?
Ні лавок, нічого немає.
Ні лавок, ні матрасів, ні. Ну, якби то так присісти, щоб вода якась була, знаєте.
Саме тому люди у паніці вийшли на вулицю, хто як.
Всі повиходили на вулицю. Хто в трусах, хто в ночнушці, хто в чому.
А укриття?
Укриття ніяке у нас. Укриття ніяке. Відкрите, але ніяке там.
За словами мешканців, багатоповерхівок у квартирах сусідів від вибуху вилетіли шибки.
Дуже чутно, дуже чутно. Вікна повилітали людей.
А в ваших будинках багатоповерхівка?
І оце будинок мій будинок.
В цьому будинку?
Так.
А в вашій квартирі теж вилетіли вікна?
Ні. Але двері шаталися, вхідні шаталися дуже сильно.
Дуже чутно і повибивали шибки в третьому під'їзді.
Не у всіх квартирах, тільки в третьому.
Так, в третьому під'їзді і там десь в першому під'їзді щось тріснуто.
У приватних будинках ніч теж минула без сну.
Не вдалося сховатися. Діти були на другому поверсі, забрали на перший. Ну, трохи полякалися, але пережили.
Укриття є в будинку, де можна?
Ми живемо в частному будинку.
Частина укриттів багатоповерхівок, прилеглих до цього району, зачинена на ключ. ЖЕК номер 2 мав би облаштувати тут хоча б якісь умови для людей, які можуть у випадку загрози життю врятувати себе та дітей.
Ніхто сюди від них не ховається.
Там поки сховаються, там комарі заїдять.
За словами керівника відділу цивільного захисту населення міста, згодом усі об'єкти, які можуть називатися укриттями, мають пройти перевірку. Тож є надія, що такі будинки, як цей, не оминуть, і тут матимуть прихисток не лише комарі. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинянин зґвалтував 17-річну дівчину. На заправці в Луцьку була стрілянина. Закриті укриття. Лучани не змогли перечекати тривогу в сховищі. Важлива тема – закриті укриття. Мешканці Луцька на Соборності 26 під час тривоги хотіли заховатись в сховищі, утім не змогли. Двері були замкнені, і навіть звичайні підвали у будинку, які не є безпечним місцем, теж були недоступні. Хто не догледів, аби люди могли сховатися від біди? Дивіться далі.
Соборності 26 укриття зачинено.
Таку ситуацію мешканці будинку на Соборності виявили о 4-й ранку, коли лунав сигнал повітряної тривоги. А на місто летіли ворожі ракети. Зачиненими були не лише двері, але й вхідні ворота, що ведуть до споруди цивільного захисту. До слова, це приватне укриття, одне із найбільших в районі, і належить церкві Голгофа.
Чи переконаний я, чи було відкрито? Переконаний, що трошки було запізно відкрито.
А в котрій годині відкрили?
Це треба запитати було, ну, хто дежурить. Я вранці за 8 годин заступив. Трошки проспала, можна сказати. Можна сказати, проспала.
За словами чергового, жінка не почула сигнал тривоги, хоча сирени у цьому районі лунають досить гучно.
В районі ЗАГСу у нас потужна сирена, яка просто розбудить любого.
Якби сирена таки розбудила чергового, мешканці, які стояли під дверима серед ночі, таки потрапили б у підвальне укриття, обладнане усім необхідним. Чи, можливо, чергові укриттів звикли, що останнім часом мешканці громади все рідше приходили сюди.
Останніми часами не приходили. От сьогодні, кажуть, прийшли.
Восени в це укриття приходила і пані Світлана з будинку поряд, адже підвали у їх багатоповерхівці не обладнані як слід.
В цьому от будинку, то ми так ніби розглядали варіант підвалу. Теж, ну, так, на початку війни то ми його облаштовували, ну, самі так вже ніби своїми силами. Ось, але наразі підвал не розглядаємо як укриття.
Нині в Луцьку є 101 захисна споруда, 570 будинків із типовими укриттями, ще понад півсотні закладів освіти, кожен із яких має укриття і людину, яка за нього відповідає. За словами очільника департаменту освіти, продовж 2 хвилин черговий кожної школи чи то дитсадка має відкрити двері до укриття.
Після тої ситуації, яка сталася в нас у Києві, ви знаєте, коли було закрите укриття і біля дверей укриття були загинули люди. Власне, було проведено ряд нарад у міського голови і Відповідно, введене було розпорядження щодо неприпустимості закритих укриттів під час тривоги. У нас вони і відкриті були під час тривоги в будь-який час, власне, починаючи з 24.02.2022 року.
Загалом місто може сховати під землю і захистити понад 180 тисяч людей, аби лиш мешканці громади були свідомі, переконані у міськраді.
Ми не можемо до кожного будинку представити чергового, але ми збирали керівників ОСББ, управителів і наголошували, що повинні відкриватися обов'язково. І ми це ще раз будемо їм казати, і ще раз будемо перевіряти, збирати, тому що ситуація зараз, бачите, складна, загострюється, і це добре, що так не можна, але що не поцілили по нашим будинкам. Але ворог підступний, і ми не знаємо, який буде наступного разу, куди удар, тобто треба реагувати.
Реагувати після цієї ночі буде і мешканка Соборності 26 Наталія, адже досі в укриття впродовж 3 місяців не ходила.
Звикла, напевно, до цієї всієї обстановки, до цієї ситуації. Надіємося на краще, але в зв'язку з сьогоднішніми подіями, можливо, будемо більше ходити. Старатись, принаймні.
Та чи не повториться ситуація, як цієї ночі, коли мешканцям довелося стукати, аби їм відчинили, а черговий спав. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Волинянин зґвалтував неповнолітню. Трапилося це ще в травні цього року. Нетверезий 20-річний житель Каменя-Каширського, застосувавши силу, зґвалтував 17-річну дівчину. Нині юнак перебуває під вартою, а обвинувальний акт у кримінальному провадженні скерували до суду. Голову «Волиньгазу» підозрюють у розкраданні блакитного палива. Детективи Бюро економічної безпеки України мають докази розкрадання газу із газотранспортної системи України керівниками трьох облгазів. Підтверджена сума збитків, яку завдав голова правління акціонерного товариства «Волиньгаз», становить понад 130 мільйонів. Голова «Криворіжгазу» завдав збитків на понад 202 мільйони гривень, а «Чернігівгазу» майже на 220 мільйонів. Детективи БЕП повідомили цим особам про підозру. Також наклало арешт на їх рухоме та нерухоме майно на загальну суму 246 мільйонів гривень та корпоративні права підсанкційного бізнесмена на загальну суму понад 7,4 мільярди гривень. Слідство встановило, що фактичний керівник групи компаній РГК Дмитро Фірташ організував схему несанкціонованого відбору газу з газотранспортної системи України, в якій взяли участь службові особи підконтрольних підприємств. Для покриття витрат компанії за несанкціоновано відібраний газ у оператора ГТС України облгази перераховували кошти на підконтрольне підсанкційному олігарху підприємство в значно більшому обсязі, ніж було поставлено газу.
Стрілянина трапилася вчора в Луцьку. На автозаправці по вулиці Кравчука невідомий пістолетом погрожував і навіть стріляв у 39-річного лучанина. Утім, на щастя, не влучив. У поліції повідомили, стріляв 47-річний місцевий житель. З місця події вилучили пістолет «Сталкер» та гільзи. Їх направили на дослідження у центр МВС. Триває досудове розслідування. Подвійна аварія трапилася у Луцьку через п'яного водія. Учора близько 18-ї на вулиці Чернишевського 23-річний водій «Шевролет Авео» в'їхав у «Рено», який своєю чергою за інерцією зіткнувся зі ще одним авто. Усі транспортні засоби мають механічні пошкодження, ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат 1,10 проміле. На порушника склали відповідні протоколи, повідомили у патрульній поліції. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!